Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у країні цікавої математики! Запрошую всіх у світ захопливих пригод. Сьогодні ми закріпимо знання таких понять, як один та багато, познайомимось із цифрою чотири та будемо порівнювати предмети за величиною. Я хочу познайомити вас зі своїм найкращим другом. І це Лабубу!
Привіт, привіт, мої друзі! Я завітав до вас у гості з далекої чарівної країни щасливого дитинства і веселих ігор. Ця країна дивовижна, і я хочу, щоб ви там побували і пограли зі мною. Тож у подорож вирушаємо та у цікаві ігри пограємо. Вітаю вас, друзі, в моїй чарівній країні Лабуляндія. У країні Лабуляндії сміх дзвенить щодня. Там танцюють хмарки в небі, грає дітвора.
У Лабубу дуже багато іграшок. Давайте роздивимось їх і назвемо. Якщо іграшка одна, будемо плескати у долоні один раз. Якщо іграшок багато, плескаємо у долоні багато разів. Це м'яч. Він один. Плескаємо один раз. Це м'ячі. Їх багато. Плескаємо у долоні багато разів. Назвіть іграшку. Літак. Скільки літаків? Один. Скільки раз будемо плескати у долоні? Один раз. Як називається іграшка? Пірамідка. Вона одна. Плещемо у долоні один раз. Як називаються іграшки? Машинки. Скільки їх? Багато. Плещемо у долоні багато разів. Назвіть іграшки. Кубики. Їх багато. Плещемо у долоні багато разів. Це діти ведмедик. Він один. Плескаємо один раз. Це ляльки. Їх багато. Плещемо багато разів. Дуже добре, весело пограли.
Пограємо, друзі, у цікаву гру. Мені потрібна ваша допомога. Мої іграшки треба порахувати і відповідну цифру обрати.
Скільки пірамідок? Одна. Яку цифру обираємо? Цифру один. Порахуйте м'ячі. Скільки їх? Так, два м'ячі. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою два. Скільки кубиків? Три. Обираємо цифру три. Порахуйте транспорт. Скільки його? Правильно, чотири. Якою цифрою позначимо кількість? Ця цифра називається чотири. Познайомимось, друзі, із цифрою чотири.
Чотири. А четвірці в океані у вітрило вітер дме. Коли виростем з собою, покататись нас візьме.
А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець.
Давайте уважно розглянемо цифру чотири. Цифра чотири складається з трьох частин: короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої похилої лінії. Спробуємо, діти, написати цифру чотири пальчиком у повітрі. Починаємо писати від крапочки. Ведемо коротку пряму похилу лінію донизу. Потім різко повертаємо праворуч і пишемо коротку пряму лінію. Відірвавши пальчик від короткої лінії, починаємо писати від кута клітинки довгу пряму похилу лінію. Спробуємо ще раз. Похила коротка лінія донизу, лінія праворуч і довга похила лінія донизу. І ще раз напишемо цифру чотири. Лінія донизу, праворуч і знову донизу. У вас добре виходить. Спробуйте написати цифру чотири вдома на папері декілька разів. З вами грали і писали, і втомились зовсім трішки. Прийшов час нам відпочити. Хай тупочуть наші ніжки.
Радісно грати в садочку дітворі, світ пізнавати в навчанні і у грі. Завжди тут чути дзвінкий дитячий сміх, щастя краплинки чекають на усіх. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя.
Запрошую вас, друзі, до нашої чарівної фабрики іграшок. Я хочу купити для вас у подарунок нові іграшки. Допоможіть мені обрати відповідні за величиною іграшки.
Купуємо великого зайчика. Це зайчик, що стоїть праворуч, тому що зайчик ліворуч маленький. Купуємо довгий олівець. Це олівець зеленого кольору. Як можна перевірити, чи правильний наш вибір? Шляхом накладання чи прикладання. Отже, перевіряємо. Прикладаємо червоний олівець до зеленого олівця і бачимо, що зелений олівець довше за червоний. Правильно обрали, молодці! Треба купити високу ляльку. Це лялька, що стоїть ліворуч. Перевіряємо. Приставляємо ляльку, що стоїть праворуч, до ляльки, що стоїть ліворуч. І дійсно бачимо, лялька ліворуч висока, а лялька праворуч низька. Правильний вибір. Купуємо вузьке відерце. Це синє відерце. Перевіряємо. Накладаємо синє відерце на помаранчеве відерце і бачимо, що синє відерце вузьке, а помаранчеве широке. Давайте купимо товсту книжку. Це книжка, що лежить праворуч. Накладаємо одну книжку на іншу. І дійсно бачимо, книжка праворуч товста, а книжка ліворуч тонка. Супер! Гарна робота! Дякуємо тобі, Лабубу, за подарунки та цікаву подорож. Додому вертаємось з країни чудес, де диво живе між гір і небес. Та вдома чекають нас мама і тато, рідна домівка і друзів багато.
Я дуже весело провів із вами час. До зустрічі, друзі!